Ну, враховуючи, що ми видання, яке працювало двадцять, вже майже двадцять шість років працює на території Донецької області, то, відповідно, для нас війна розпочалася ще в, з подій дві тисячі чотирнадцятого року. Вже тоді ми стикалися з певними безпековими викликами. На щастя, на той момент вони були е, набагато менш значущі з точки зору ризики для життя, ніж після повномасштабного вторгнення. Але події дві тисячі чотирнадцятого року, безумовно, підштовхнули нас до зміни контенту, оскільки е, ми відчули певне прагнення до, е, скажімо так, більшого, більш патріотичного наповнення.
Мгм.
Ми збільшили кількість україномовного контенту, хоча наша аудиторія переважно російськомовна, але ми розуміли, що потихеньку все ж таки нам потрібно наших читачів долучати до українського слова.
Мгм.
Газета стала повнокольоровою, ми збільшили кількість сторінок, кілька років вона виходила на шістнадцяти шпальтах щотижня, кілька років на дванадцяти, тобто відповідні зміни відбулися, і це нам дало змогу утримувати досить високий рівень підтримки нашої аудиторії.
Мгм.
На момент дві тисячі двадцять другого року наш сталий тираж складав десь біля шести тисяч щотижневих примірників, і на той момент, мені здається, на двадцять перший — двадцять другий роки ми лишалися таким найбільш тиражним друкованим медіа на території Донецької області. Ми, як редакція, були фінансово спроможною, жили переважно за рахунок нашої підписки, за рахунок реклами, надходжень, договорів на висвітлення діяльності.
Мгм.
Протягом дві тисячі двадцять другого, буквально там через три дні після повномасштабного вторгнення, дуже швидко ворог захватив Волноваху. І а, мешканці Волновахи, потім мешканці сусідніх окупованих міст, прилеглих до них, почали їхати транзитом через Myrnograd. У нас був організований хаб для подальшого, для подальшої евакуації через нас до Покровська на Дніпро і на Львів.
Мгм.
На Львів. А, але частина людей враху-, бачили, що ми знаходимося на такій досить значній на той момент відстані від фронту, лінії фронту, і вони е, прийняли для себе рішення лишатися в Myrnograd, бо з різних причин не хотіли їхати з території області.
Мгм.
І от протягом двох років ми з цими людьми активно працювали, бо їх було багато, більше двох тисяч. Ми реалізували кілька проєктів е, за грантові кошти, які були націлені на те, щоб допомогти цим людям, по-перше, е, об'єднати зусилля, е, якось більш-менш адаптуватися в, в новій громаді для них, створити для них комунікаційні органи, раду певну, яка б могла б вирішувати їх питання.
Мгм.
Ми створили для них мапу, яка допомагала їм адаптуватися в місті, де були представлені усі контакти, усі е, точки соціальної допомоги, гуманітарної підтримки, працевлаштування. Ну і, власне кажучи, ми писали дуже активно про цих людей, бо вони є свідками російської агресії. В них було за цей час ми в рамках Нашої співпраці з Національною спілкою журналістів та проекту «Трибунал для Путіна» документували більше тридцяти історій очевидців подій, які міст-, ці, всі ці історії містять свідчення про воєнні злочини, які здійснила Російська Федерація.
Мгм.
І, відповідно, ці історії це теж стало протягом вже двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років таки невід'ємною складовою нашого контенту. Ми виїхали взагалі-то півтора місяці тому. То ми працювали двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий рік, і частина людей вже виїхала наприкінці серпня двадцять четвертого року, а ми там на початку вересня двадцять четвертого року. Тобто спочатку перші два тижні, ну, безумовно, ми двадцять третього лютого відправили черговий номер у нашу типографію «Фактор друку» Харків. двадцять четвертого вже зрозуміли, що вони не відповідають на повідомлення, і ми не розуміємо, чи вони друкують нас, чи не друкують.
Мгм.
Стало зрозуміло, що ні. А, відповідно, ми дуже оперативно почали шукати а, типографію, яка нас могла б на той момент е, роздрукувати наклад. М, Перший тиждень, безумовно, була така дуже незрозуміла ситуація. Єдине, на що ми орієнтувалися, це на а, запит читачів. Дуже просто було в цій е, е, ситуації невизначеності піти за таким е, зага-, загальним рішенням і теж припинити друк. Але нам не дозволило це декілька речей. По-перше, вже ну, майже через тиждень стало зрозуміло, що Збройні сили України рубежі оборони тримають досить чітко. О, відповідно, на той момент від нас до зони активних бойових дій по різним оцінкам, в залежності від того, як вимірювати, було там біля п'ятдесяти кілометрів, це досить значна відстань. От, тобто не було такого прям форс-мажору, що ми повинні були не виконати своїх зобов'язань. По-друге, дуже вагомий для нас чинник, у нас була підписка оформлена, ми за неї отримали кошти, ці кошти були в нас на рахунках.
Мгм.
А, відповідно, люди сплатили свої особисті кошти. Як ми могли в умовах війни не виконати свої зобов'язання? У нас були моменти вимушеного простою з доставкою частини тиражу, коли в березні, квітні дві тисячі двадцять другого року за рішенням уряду була вперше оголошена евакуація з території Донецької області, і тоді рішенням Укрпошти вони закрили всі відділення. Наша основна частина нашого тиражу доставляється завдяки Укрпошті, через відділення Укрпошти. І десь там вже за три тижні е, все ж таки Укрпошта відкрила відділення і розпочалася доставка накладу. Тобто ми нашим читачам компенсували цей період е, там, вимушеного невеликого простою за рахунок того, що ми зробили додатковий наклад. Допомогло те, що ми були і є дуже е, м, спрацьованим колективом. Тобто, ну, усі медійники, усі мед-, я не буду узагальнювати, але ба-, більшість редакцій друкованих видань – це дуже невеликі колективи. Тобто сім людей, які в нас були на початок повномасштабного вторгнення, це я так з відгуків колег чую, що це у вас великий колектив. Але навіть ми пройшли разом роздержавлення, це теж був нелегкий процес. Ми працювали спільно там від п'ятнадцяти років і більше. Тобто, коли ти працюєш таку кількість років, ти вже не тільки вибудовуєш дуже міцні професійні стосунки, це вже особисті стосунки. Безумовно, я як керівник відчував ще додаткову відповідальність. двадцять другий рік ми працювали без якоїсь донорської підтримки, бо ми мали, власне кажучи, кошти, які ми отримали від підписки. У двадцять третьому році, відповідно, коли вже почалося зменшення тиражу через від'їзд людей з громади, ми, безумовно, вже розпочали, почали приймати участь в якихось грантових проєктах. Ми звернулися до Національної спілки журналістів України, яка нас підтримала і під-, продовжує підтримувати в дуже по багатьох напрямах. Коли в тебе маленький колектив, ти, безумовно, несеш відповідальність не тільки за загальний результат його роботи.
Мгм.
Коли результат є, він напрацьований, ти не можеш лишатися повністю відрізаним від якихось емоційних моментів, які відбуваються в житті твоїх співробітників. Так чи інакше, вони всі стають рідними людьми, людьми для тебе, і ти розумієш чудово життєві обставини кожної людини. Це, це посилення відповідальності особисто для мене з двох чинників складається. По-перше, це відповідальність продовжувати, е, до-, виконувати нашу головну місію, випускати продукт, газету за будь-яких умов, наскільки це можливо, бо на прифронтових територіях особливо ця тенденція посилилась у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми розуміємо, що почалися перебої постійно з електрикою, зі зв'язком, з мобільним зв'язком.
Мгм.
Відповідно, зрост-, зростає постійно і вага друкованої преси як джерела донесення інформації. Не секрет, що велика кількість, значна частина підписників друкованих людей, лю-, видань – це люди у віці, люди, які звикли тримати в руках паперове видання, які довіряють тому, що надруковано на паперовому носії, а не в онлайн-медіа, яке може миттєво змінити вже написану інформацію. І, відповідно, <clears throat> коли ми побачили, що значна частина нашої аудиторії була розселена в, на території кількох шелтерів в Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавських областях, нам почали телефонувати звідти наші постійні читачі з питанням, чи виходимо ми, і з питанням, як вони можуть отримувати газету.
Мгм.
Бо вони звикли її отримувати вдома, а наразі вдома вдома, з дому вони поїхали, оскільки підписка оформлена до кінця цього року, відповідно, перед нами ж така ж сама дилема і такий самий вибір постав, як і в лютому, в березні дві тисячі двадцять другого року. Тобто ми повинні виконати наші зобов'язання щодо виходу хоча б до кінця цього року. І це ми і намагаємося зробити. Ті наші читачі, які знаходяться в, в хабах, ми до них поїхали, ми поспілкувалися, зокрема, я поспілкувалися там з Петром Дмитровичем Ровичем, про кого я згадував. І коли я, я особисто доставляв цей тираж вересневого номеру, і ну, не хочеться якихось там е, занадто патетичних чи емоційних слів, але дійсно відчувалося, і люди про це казали, що для них примірник рідного міста – це як така вісточка з рідного дому.
Мгм.
Ми розуміємо, що для них це не тільки е, паперовий якийсь носій інформації, для них це ще і дійсно такий емоційний зв'язок з рідною громадою. І ми повинні її забезпечити, доки в нас вистачає сил і ресурсів. Я безпосередньо намагаюся їздити в місто. У нас є певна кількість громадських кореспондентів, які лишаються на території, які ще знаходять можливість, коли з'являється зв'язок, якусь інформацію доносити, розповідати. Але, власне кажучи, ми розуміємо, що все потрібно перевіряти, все потрібно бачити своїми очима, тому я намагаюся їздити вже в, в бронежилеті, в касці, в амуніції, в захисній, яка, до речі, надана було Центром журналістської солідарності. От, для того, щоб з одного боку розповсюдити тираж, а з іншого боку, для того, щоб зібрати інформацію, поспілкуватися з людьми і зробити оновлення чергового номеру. По-перше, я народився в цьому місті, я в ньому працюю, да, і редакція для мене – це моє перше місце роботи. Я розпочав роботу в редакції з посади фотокореспондента, потім кореспондента, потім заступника, і там вже більше одинадцяти років я очолюю її як редактор.
Мгм.
Відповідно, для мене це, ну, як це, як би там пафосно не звучало, це там вісімдесят відсотків мого життя. І коли все твоє життя пов'язано, пов'язано з містом, з роботою, то дуже важко і навіть якось уявити, що ти все це втратиш. І мені здається, там ще до липня цього року ні я, ні е, мої близькі люди, ні співробітники, ні багато хто мешканців нашої громади, все ж таки була віра і сподівання, що лінію фронту е, вдасться втримати. І моменти організаційні можна було вирішити і з організацією там випуску, і з організацією логістики, і з пошуком альтернативної типографії, і з перелаштуванням е- режиму роботи колективу, там офлайн, змішане і таке інше, онлайн.
Дуже важко дається невизначеність. До повномасштабного вторгнення ми працювали планово, мали стабільний дохід як редакція і, відповідно, могли планувати наше існування, враховуючи там власну роботу і ро-, і здобутки.
Мгм.
А наразі не секрет, коли ти втрачаєш ці, е, виробничі потужності, е, єдиним джерелом фінансування, по суті, стає донорська підтримка.
Мгм.
Наразі в нас немає, на жаль, е, державної програми, яка би, е, підтримувала прифронтову пресу, прифронтові медіа, так як підтримуються, наприклад, е, загальнонаціональні телеканали в рамках телемарафону. Ми не маємо якоїсь, е, стабільної, е, грантової програми хоча б там на шість місяців, яка б дозволяла чітко спланувати, власне кажучи, надходження коштів і, е, бути переконаним в тому, м, що ти як, е, видавець, е, зможеш, е, виконати всі свої зобов'язання, е, і по, м, придбанню паперу, і по друку, і по доставці.